Трохи більше ніж рік тому ви побралися з олімпійською чемпіонкою біатлону Оленою Підгрушною. Зараз Олені російське телебачення закидає, ніби вона той самий снайпер, який працює на сході. Як ваша родина поставилася, коли ви дізналися про такі новини з російських телеканалів, що олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна працює снайпером на сході?
Ну, знаєте, з кожним днем так переконуєшся в повній безглуздості російської журналістики і в повній тій маячні, яку вони передають. Моя дружина працює заступником міністра молоді і спорту. Вона ходить на роботу, працює кожен день. І само собою, що ці звинувачення, і це є, ну, якщо м'яко кажучи, це є абсурдне. Тому що вихопити чужу фотографію, показати, або просто десь сказати, а потім ходи виправдовуйся.
Олімпійські ігри в Сочі припали на найтрагічніший момент в сучасній історії України, і українські біатлоністки виступали в естафеті, власне, на наступний день після загибелі вже багатьох людей на Майдані. Я знаю, що ви приховували від Олени, поки вона була у Сочі, що отримували поранення. Чи все ж таки серце дружини відчувало, що з вами не все тут гаразд на Майдані? Ну і, власне, новини вони дивилися і розуміли, що в країні ситуація погіршується.
Ну, само собою, що я намагався десь оберігати її, тому що, ви розумієте, олімпійські старти – це надзвичайно важливі і серйозні моменти в житті кожного спортсмена. Але дійсно вона відчувала, бо навіть коли на 20 числа, коли на Інститутській, я біля готелю «Україна», такі трагічні там моменти були, і якраз вона дзвонила і питалася, як там справи. Ну, говорив, що все нормально, все добре. А що за шум? Я говорю, телевізор дивлюся.
Дехто зі спортсменів напередодні своїх стартів вже після смертей на Майдані знялися зі старту. Була розмова з Оленою, коли Олена була в Росії, ви були тут на Майдані, з приводу того, чи виступати, чи виходити на естафету з дівчатами.
Я особисто дзвонив до Олени і говорив навпаки, що вони мусять бігти і вони повинні перемагати. Дуже багато людей казали, що нехай знімаються, нехай не біжать. Це була би поразка. А коли вирвати перше місце ще й в Росії і у Росії, вирвати, коли ти біжиш і тобі в спину кричать, падай, щоб ти промахнулася, їдь в Україну, воюй. Ну, я думаю, що це, якщо не питання героїзму, то це є питання сили духу.
Ваш електорат, електорат партії «Свобода», після того, як ви стали депутатом, закидав вам те, що після того, як ви стали народним депутатом, ви покинули дружину і одружилися, власне, на Олені, на 16 років за вас молодшою.
Ну, знаєте, я не знаю, чи електорат закидав, закидали, напевно, окремі люди, але я завжди говорив, перед тим, як когось критикувати або звинувачувати, постав перед собою дзеркало і подивися сам у нього.
Підтримуєте з колишньою дружиною стосунки, дітей бачите?
Однозначно, я приїжджаю до Львова і разом десь відвідуємо якийсь відпочинковий або розважальний заклад. Ну, зараз ні, зараз зовсім інакша ситуація, але однозначно підтримуємо стосунки, і я їх підтримую, і фінансово в тому числі. Так що у нас нормальні абсолютно відносини, у нас такі європейські.
А поповнення в новій родині?
Ми працюємо над цим.